Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата.
І матусі, і татусі, і бабусі, і дідусі.
І усі, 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 хто дивиться вечірню казочку і пише нам листи.
Добрий вечір!
Добрий вечір.
Казочка, казочка, зараз буде казочка.
Є в ній вірші і пісні,
І мультфільми
чарівні.
Тьотю Алло, а яка сьогодні буде казочка?
О, сьогодні буде казочка особлива.
У, смішна.
Ех, ой, страшна! Так?
Ну, не знаю, може смішна, може сумна, може і казочка-страшилка, бо в нас сьогодні знову гість. Казочка, казочка, зараз буде казочка.
Є в ній вірші і пісні,
І мультфільми чарівні.
Добрий вечір, звірята!
Ой, це до нас прийшла відома співачка, солістка Національної опери України Ірина Українець. І вона хоче нам розповісти казочку, так?
Казочку.
Казочку давайте.
Дорогі малята, цього вечора я пропоную послухати вам казочку про чаплю та жабу. Одного літнього ранку, нарікаючи на нещадне сонце, поважна чапля вирішила змінити помешкання. Ретельно оглянувши місцину, чапля зрозуміла, що кращого місця за болотяні хащі годі й шукати. Біля водойми прохолодно, а дерева роблять гарний затінок. До самісінького вечора господиня облаштовувала свою оселю. Сухий хмиз став гарним килимом, камінь – столом, а листя лопуха – м'якою периною. Прикрасивши оселю ліліями, трудівниця вклалася спати. Та не проспала господиня ще й годинку, як раптом почулося.
Чапля спросоння відкрила одне око. Мабуть, здалося, подумала вона. Перевернулася на другий бік і вже налаштувалася додивлятися перерваний сон, як раптом, зовсім близько, наче біля вуха, почулося. Чапля сіла на ліжко, почала дослухатися. Десь цвірінькали цвіркуни, хлюпнула хвостом об воду риба, ухкала сова. Чапля заспокоїлася. Та тільки поклала голову до подушки, як раптом знову. Та що ж це таке? Вигукнула чапля і визирнула з вікна. Посеред болота на великому камені сиділа жаба і, милуючись повним місяцем, намагалася язиком впіймати чи то комаху, чи комаря. І коли їй це вдавалося, жаба переможно вигукувала. Сусідко, чи можна тихіше? Суворо вимовила чапля. Жаба зухвало подивилася на чаплю і мовила. Досі ще ніхто не скаржився. То я буду перша, рішуче мовила чапля. На дворі ніч, і всі відпочивають. То й що? Мовила жаба. Якщо я тобі заважаю, заткни собі вуха. І не подумаю, мовила чапля. Жаба, всміхаючись, подивилася на чаплю і давай голосно. Ах ти ж негідниця, мовила чапля і рішуче попрямувала до жаби. Ще б одна мить, і чапля проковтнула негідницю. Та, на щастя, жабу врятували дві подружки-квакушки, які саме були поруч і спостерігали за суперечкою, і в потрібну мить скинули негідницю у воду. Ще дуже довго чапля і жаба згадували ту неприємну зустріч.
Можливо, й тому й досі чапля ходить понад берегом та шукає негідницю. А зелена жаба, почувши чиїсь кроки, замовкає. Дякую вам, тьотю Алло, дякую, любі звірятка, що ви запросили мене на цю передачу розказати діткам мою улюблену казочку. Але мені вже час бігти.
А подарунок?
Так.
Як же подарунок? Тьотю Алло, правильно? У
Так.
Так.
гості без подарунків не ходять.
Як це?
Да, у нас на казочку всі з подарунками приходять.
Точно.
Ага.
Я теж принесла вам подарунок. Я заспіваю для вас колискову.
Ой.
Колискову.
Колискову.
Малята, малята, давайте послухаємо колискову, яку нам подарує Ірина Українець.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, бо Син Божий йде до нас, всіх любов'ю він спас, щоб спасти цілий світ, цілий, цілий світ.
На добраніч, мої любі.
Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, сонько дрімко носить, всім, хто лиш попросить, в кошику лозовим казочки чудові принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку. Синку маленький, донечко рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора.